Ворог хотів зайти до церкви, на даху сидів снайпер, волонтера біля церкви вбили. Виводили на такі показові розстріли чоловіків, похорони в Бучі, тут. А чому Бог допускає, да, цих питань? От чому? Чому він це не зупинить?
Немає нічого святого для російських загарбників. На даху церкви Святого Миколая Чудотворця в Ірпіні знаходився кулеметник, який розстрілював місцевих жителів. Посічена кулями будівля церкви, простріляні ікони і, найстрашніше, вбиті та закатовані люди, яких Андрій Клюшев, настоятель цієї парафії, не мав змоги навіть поховати. Як не втратити віру під час горя, дивіться в програмі «Сила молитви».
Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, вітаю вас. Мене звати отець Андрій, я протоієрей Православної церкви України, настоятель парафії Святого Миколая, храм Святителя Миколая, який ви бачите за моєю спиною, вже 23 роки. У мене троє дітей, старший син, йому 25, доньці 20 років, середня дитина, і молодша дитина, їй 15 років. Війну я зустрів 24 лютого, як і всі зранку. Мене розштовхала донька, дружина і кажуть: війна. Я от цей момент досі згадую, і аж мурашки по тілу йдуть. Але ж, ви знаєте, не було паніки, тому що я інструктор в скаутських таборах по стрільбі, по виживанню в місті. Що робити, якщо в вашому місті війна? Що робити, якщо накрилася комуналка, наприклад, холод, немає електрики, немає води, немає газу. Тобто я був готовий. Перший крок, що ми зробили, я почав командувати. Так, набираємо воду куди тільки можна. І хоча електрика була ще там днів 5-6 до прильотів, але ж вода вже була в ваннах, у всіх ємкостях, що тільки були в квартирах. Ну і що, а потім дивлюся у вікно, люди стоять в чергах, в банкомати, в супермаркети, виходять з під'їздів, вже грузяться в свої автівки. Я, в принципі, не збирався взагалі з Ірпеня їхати, бо я не вірив, що вони аж сюди дійдуть. Але з кожним днем все гучніше і гучніше вибухи. Ось 4-го стався приліт саме вже в власний двір. Це багатоповерховий будинок. Міна прямо влучила у двір, але ж ми все одне вирішили залишатися. В нашому під'їзді ми організували, ну, у мене були газові балончики туристичні, на яких ми готували теж, але коли треба було багато скип'ятити води, то ми розпалювали Прямо на сходовій клітині мангал біля шахти ліфту. Роздвинули двері, і там мангал, і сусіди, там небагаточисленні, які залишилися, дві сім'ї. Ми разом готували їжу. За водою ходили, ну, в нас вдома була питна вода, і не тільки питна для санітарних цілей. А сусіди ходили, у нас є бювет. Там через парк Дубки треба було пройти. Вони ходили, по дорозі бачили, там лежали вже вбиті люди, ніхто їх не прибирав. Коли на верхні поверхи виходив, бачив там дим, там дим, там дим, тобто десь щось горить, постійно це, ну, дуже такі згадки неприємні. Ворог хотів зайти до церкви, на даху сидів там снайпер, волонтера біля церкви вбили, що тут от, біля Інституту права стояла БМД-3 російська і стріляли от по гуртожиткам, стріляли туди по людям. Виводили на такі показові розстріли чоловіків, виводили, стріляли над головою. І в цей час донька нам подзвонила, сказала, що ви скоро будете бабусею та дідусем. Це такий стимул для матушки. Ну, матушка – це дружина батюшки, так, ну, так називають в просторіччі. Такий стимул, і вона дуже молилася, як нам бути, залишатися чи все ж таки виходити, якось намагатись. І вона відчула чіткий голос, зелений коридор, декілька разів. Тобто це мене переконало, і ми вирішили 13 числа все ж таки вибиратися. А коли я повернувся сюди 5 квітня, то відразу такий буквально шквал поховань людей. І люди хотіли, щоб саме священник їх родичів помолився за їх душі, за їх спокій. І відразу шквал, похорони в Бучі, тут, день через день. Бувало, що по два, по три рази ховав людей. Тому психологічно було важко, коли згадуєш, як було раніше. Я дізнавався історії невеселі, коли ховав людей, і кожного разу питав, а як вони загинули? Я не знаю, я просто плакав інколи. От підходив, обіймав. І похорони – це, я думаю, що найкращий спосіб говорити про Христа, про смерть, про Воскресіння.
Да не скорбите, як уже і прочие, не имущие уповання. Іншими словами, не треба так оплакувати померлих, як ті, що не вірять в майбутнє життя. Скорбіть, але не так, як ті люди, які взагалі не мають собі уяви, не мають віри в те, що життя вічне продовжується і після смерті. От я просто на цих читаннях роблю акцент і намагаюся все ж таки привернути увагу, хоча це для людей, які тільки що втратили когось, це неможливо. Надія тільки на Бога. Наша справа – це сіяти Божим Словом, хай воно лікує, бо воно найкраще лікарство все ж таки. Або просто постояти, поплакати разом з людиною. І потім я запрошую після похорон вже людей прийти, поспілкуватися просто, коли ж вони трохи отямляться від цього. А чому Бог допускає, да, всіх питань? От чому? Чому він це не зупинить? Як пророк Ісая казав, що ваші шляхи не мої шляхи. Ну, ми не знаємо всього. Але ми знаємо, що Бог точно не є автором цього, що відбувається. Це люди. Да, ми багато не розуміємо. Але ж я не уявляю, як люди, просто які не віруючі, як вони це все переживали. І мені здається, що під час війн релігійність, вона все ж таки виростає. Це взагалі це унікальний час зараз. Просто це треба вміти сприйняти так, як треба. Адекватно сприйняти. Ми все це через це пройдемо. Ну, да, хтось не доживе до цього. Але хіба ми колись не помремо? Це треба думати і про це. Я був готовий, наприклад, я ж хотів залишатися тут. Я так налаштувався, прилетить, вмру. Божа воля. Це ж зустріч з тим, до кого ти молишся постійно, до кого все одне колись попадеш, на його суд. Також треба бути завжди готовим піти туди, з цього життя. Я не знаю, як можна взагалі не звертатися до небесних сил, до Господа Бога. Я не знаю, бо Він наша надія, опора. Тільки в Господі наша нехай буде надія, уповання. Це я кажу як віруюча людина, як це сприймають невіруючі, важко сказати. Якщо навіть на них ця ситуація не повпливає, я не знаю, зовсім вже такі, не знаю, як назвати. Може, як в Псалтірі сказано, що сказав безумний в своєму серці, що нема Бога. Я можу тільки таке сказати про таких людей.
А християнам просто треба бути, ну, таким гідним прикладом в цій ситуації, не підставляти Господа Ісуса Христа. Це таке, ну, світське слово, навіть таке сленгове, але ж, ну, дуже підходить. Не компрометувати віруючих, Євангелія. Дуже великий обов'язок і відповідальність на християнах і саме в цей час.
Навіть посеред війни, де є біль, сльози, горе, Бог є поруч. Не залишай надію на нього. Він дасть сили пережити найтяжчі часи твого життя. Бог тебе любить та чує твої молитви. Він поруч.